сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Ну що, сорт нейтрал. Такий коник коником по врожайності. Сорт Мурано. Нейтральний світовий день. Подивіться, що витворяє. Маленький вусик. І ось уже квітка. Якщо не обривати квітки, я не уявляю, скільки може дати, видати цей сорт за один сезон. Квітує всюди, де тільки можна. Обриваю квіти постійно, але це не допомагає. Все рівно ягода є. Цікаво, яка вона в липні. Ось така ягода. Сорт Мурано. Потім вона була така довгенька. Кислинка є на сьогодні. Ну, в нас дощі, але дуже приємний, м'якенький, не яблуко. Яблуко я вирощую <laughs> на деревах. Ось такий сорт. Поки обриваю квітки, пробую взяти вуса. Гарних всім врожаю!